Курточки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1900. Чоловіча зимова куртка, розмір S. Виглядає вона на М-ку.
Є в наявності альбом замовлення.
Термокуртка жіноча, розмір S.
Чи ви бажаєте зробити замовлення?
Ще одна термокурточка, розмір 2XL.
Дивіться, у нас продаж іде по 8 кг, ціна 3700 гривень буде
Теплесенька куртка всередині на флісі, розмір L.
Скільки там одиниць і які сказати не можу.
Чоловіча курточка, розмір М.
Можу скинути відео, фото мішок. 2700 мішок.
Жіноча зимова курточка, розмір L.
Будь ласка, гарного дня.
Жіноча безрукавка, розмір XL. Ще одна жіноча безрукавочка, розмір 2XL. Курточка, розмір М. Чоловіча куртка, розмір
Алло?
L.
Алло. Добрий день.
Жіноча безрукавка, розмір 2XL.
Звичайно, є в наявності така категорія товару.
Жіноча курточка, розмір L. І остання це жіноча безрукавка, розмір S.
1400 гривень.
Це були куртки перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг, ціна 1900.